Ви дивитесь новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Вітаю вас. Сьогодні генпрокурор України Віктор Шокін звільнив свого заступника і прокурора Одеської області Давида Сакварелідзе. Виконувати його обов'язки тепер буде Олег Жученко. Відповідний наказ про звільнення Давида Сакварелідзе опубліковано на офіційному сайті Генеральної прокуратури України. Звільнення Сакварелідзе Віктор Шокін пояснив приведенням штатного розкладу у відповідність до закону, а також зауважив, що таким чином він зреагував на колективне звернення декількох народних депутатів від Одеської області. В ньому нардепи вимагали, не вказуючи при цьому ніяких конкретних доказів, звільнити Сакварелідзе за порушення ним закону. Вже згодом залишився безробітним і сам Віктор Шокін. Верховна Рада на сьогоднішньому засіданні дозволила відправити його у відставку. Відповідне рішення підтримали 289 нардепів. Нагадаємо, спроби позбавити Шокіна крісла приймалися і раніше. Ще 16 лютого після прохання президента Петра Порошенка піти у відставку Віктор Шокін взяв відпустку. Втім, пізніше генпрокурор все ж написав заяву на звільнення. Зазначимо, що вчора, 28 березня, Віктор Шокін був відсутній на робочому місці. Прокурор Генпрокуратури Владислав Куценко пояснив його самовільний відгул службовим виїздом. В країні набув чинності указ про демобілізацію військовослужбовців четвертої хвилі. Їх мають звільнити в запас. Нагадаємо, що президент України Петро Порошенко підписав указ про демобілізацію військовослужбовців четвертої хвилі часткової мобілізації 25 березня 2016 року. Буде звільнено 45 тисяч військовослужбовців, призваних на службу указом від 21 липня 2014 року і указом від 14 січня 2015 року. Ви дивитесь новини «Факти» і до інших тем. В Одесі військовослужбовцям, які пройшли АТО, допомагають житлом. Ключі від двокімнатної квартири отримав мешканець села Красносілка Комінтернівського району Одеської області, ветеран АТО Андрій Лебідь. Поранений під Савур-Могилою, проте оптимістично налаштований хлопець з приїздом до власної домівки розпочинає нове життя.
Андрій ще з юнацтва цікавився військовою справою. Підписав контракт зі Збройними силами ще до війни. Потім прийшла повістка, і він подався захищати батьківщину. Під Савур-Могилою на Донеччині Андрій отримав поранення, коли семеро українських бійців протистояли півтисячному терористичному угрупуванню та чудом залишилися живі. Після поранення хлопець втратив зір, але проходить реабілітацію і зараз бачить на одне око.
В зоне АТО я пробыл 2 месяца. Я был в первой ротации. Я сам оператор-наводчик боевой машины пехоты.
И получил там, конечно, ранение, после которого я попал был в госпиталь.
Андрій радіє, що відтепер матиме свій куточок, адже до цього часу мешкав з дідусем та бабусею, які його виховали.
Бабушка и дедушка, они тоже пришли сюда со мной. Наконец-то порадоваться, что у их внука будет своя собственная жизнь, свое жилье. Сегодня, наконец-то, торжественно получилось так, что вручают мне квартиру, которую я очень долго пытался получить, добиться, и с усилиями людей, с Коминтерновским районом, с Красносельской сельским советом мне решили, наконец-то помогли с квартирой.
Ключі від квартири урочисто вручив голова Одеської обласної державної адміністрації Михаїл Саакашвілі.
Хорошо, тогда, ну, это ваш ключ. Ну, вот торжественно передаем вам. Спасибо всем, кто помог. Это не ваша помощь, это долг государства перед защитниками Отечества. Мне иногда даже стыдно, потому что мы настолько маленькие вещи делаем, и это так торжественно преподносим, как будто там что-то такое одолжение мы сделали. Нет никакого одолжения. Вот эти ребята достойны сто раз больше. Это не квартира только, им нужны работы, им нужна реабилитация, им нужна интеграция, им нужно те, кто не могут работать, социальная помощь.
В квартирі вже встановлено пластикові вікна та постелено ламінат. Очікують свого часу рулони шпалер.
Вот вам передам ваши документы, полную собственность от государства. Но это просто как надежда всем остальным нашим бойцам.
Відтепер, коли є власна домівка, молодому хлопцю набагато легше будувати плани на майбутнє. Радісно переживають такий момент у своєму житті і Андрієві бабуся з дідусем, яких хлопець називає своїми батьками.
А чувства такие, что, ну, как сказать, <laughs> сердце не на месте, а двигается туда-сюда. <laughs> Рады.
Устраивать свою жизнь, семью. Вот это самое главное. Уже начало есть.
Валентин Блях, Андрій Волков. ФАКТИ.
Тим часом до одеситів підкрався податок. В цьому році доведеться сплачувати додаткові кошти за нерухомість і фізичним особам. До цього часу оподатковувалися тільки власники великих квартир і будинків. Фізичним же особам рахунки надсилатимуть тільки зараз. Сума податку для них вираховуватиметься з розрахунку мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня 2015 року, тобто 1218 гривень. Про це під час брифінгу повідомив начальник відділу адміністрування майнових податків і зборів Державної фіскальної служби України в Одеській області Володимир Решетник. За його словами, платники податку на нерухомість мають отримувати попередження від податківців до 1 липня 2016 року і оплачувати внески впродовж 60 календарних днів. В 2016-му одесити сплачуватимуть податок на житлову і нежитлову нерухомість за сумами, встановленими в 2015 році.
І до інших тем. Важливість імунізації на сьогоднішній день не викликає сумнівів. Такої ж думки притримується і завідувач обласним центром клінічної імунології Людмила Самойленко. Доброю новиною стало те, що на Одещині з'явилась вакцина БЦЖ. Діти, які не могли в минулому році отримати цю вакцину, сьогодні отримують щеплення за місцем проживання у поліклініках. Як відомо, за кількістю хворих туберкульозом Одеська область займає перше місце в Україні, а Україна займає перше місце в Європі.
Людмила Самойленко також підкреслила, що перед тим, як робити вакцинацію проти туберкульозу, обов'язково треба зробити пробу МАНТУ. І тільки при негативній пробі МАНТУ можна робити вакцину БЦЖ. Окрім щеплення БЦЖ, в Одеській області достатньо вакцин від поліомієліту.
На сегодняшний день также есть возможность привиться от полиомиелита. У нас в достаточном количестве есть вакцина от полиомиелита. Вакцина есть двух видов. Вакцина есть инактивированная, то есть неживая, которая используется для вакцинации самых маленьких или для тех, кто абсолютно был не вакцинирован от полиомиелита, или для вакцинации людей с противопоказаниями к живой вакцине. И есть вакцина живая.
Живі та інактивовані вакцини також можна придбати у поліклініках міста та області.
Это не продление тура и это не четвертый тур, это так называемая подчищающая вакцинация, то есть те дети, которые не получили достаточного количества доз, нам нужно было для того, чтобы полностью прекратить циркуляцию вируса, нам нужно было сделать детям до 6 лет 3 дозы живой полиомиелитной вакцины, а деткам, которые старше 6 до 10 лет, нужно было сделать одну дозу.
Діти, які під час туру вакцинації з деяких причин не зробили необхідне щеплення, сьогодні можуть отримати ці дози у поліклініках, аби придбати імунітет від захворювання.
Эта вакцина закуплена за счет внебюджетных средств, закуплена она на 1 миллион 200 тысяч гривен. Вакцина – это 60 тысяч доз, которых хватит где-то для вакцинации 30 тысяч детей. Учитывая, что рождаемость у нас среднегодовая в городе где-то в районе 13-14 тысяч, то этой вакцины будет достаточно для вакцинации всех новорожденных детей и для вакцинации тех детей, которые своевременно не смогли получить эту вакцину.
Імунологи також звертаються з проханням до жителів Одеси та області не вчиняти ажіотаж у поліклініках. Вакцини вистачить на всіх. Олена Попіль, Роман Прийомихов. ФАКТИ.
Єдиний принцип роботи – ніяких принципів, тільки розвиток. Ігри, спілкування, обмін досвідом та багато іншого. В Одеській обласній науковій бібліотеці імені Грушевського пройшла зустріч членів клубу «Серйозна гра» та всіх бажаючих, де вони разом вчилися дивитися на своє життя під іншим кутом зору. На заході побувала наша знімальна група.
В читальній залі бібліотеки зібрались ентузіасти, які готові змінювати розпорядок свого життя. В ролі головних вчителів тренінгу – бізнес-спікери. Тема обговорення зустрічі – тайм-менеджмент, ідеї того, як людина може розпоряджатися своїм часом.
Мы живем же не хаотически, мы что-то же хотим, мы идем к каким-то целям, и чтобы достичь их, нужно правильно распланировать свою жизнь, свои цели, что-то отбросить, что-то поставить в главу. Ну, это просто необходимо, это концентрация на том, к чему ты идешь.
Тренінг був організований спеціально для розвитку знань і навичок студентів, для їх спілкування та хорошого настрою.
Разные люди, разных интересов, мировоззрений, мнений, возрастов, религий, полностью абсолютно разносторонние, собирались между собой и просто обсуждали очень серьезные вопросы в виде игры. Для этого мы создаем тему и назначаем следующее место сбора. Каждый раз мы можем место менять, можем его оставлять.
Гра – це не просто розвага, це спосіб навчання і шанс отримати відповіді на питання, які давно цікавлять, а також поділитися своїми знаннями і досвідом з оточуючими.
Мы задаем тему и общаемся на вопросы, то есть коллегиально выбираем. Допустим, сегодня у нас была тема тайм-менеджмент, на сегодняшний день выбрана. И каждый задает вопросы, у которого у него возникают по этой теме, что его интересует, и он может поделиться своим опытом.
Чому обрано саме тема тайм-менеджмент? Відповідь проста – це актуально.
Идея возникла, естественно, что она же, идеи всегда берутся из общества, и оно, настроение людей, оно само подсказывает, что нужно делать. Конечно, люди не только интересуются своим бытом, но и интеллектуальное развитие какое-то необходимо.
Всі теми на таких тренінгах не пов'язані з політикою, економікою чи новинами. Обговорюється лише те, що не вистачає на сьогоднішній день кожному і що хотілося б розвивати для особистого зростання. На наступному занятті, наприклад, будуть розглядати тему довіри. Євгенія Швіц, Роман Прийомихов. ФАКТИ.
Виставка театральних костюмів відкрилась в Українському театрі імені Василя Василька. І не просто так. Цю експозицію присвятили Міжнародному дню театрів. Всього представлених костюмів 10, всі вони ексклюзивні, навіть легендарні, можуть використовуватися тільки у певних виставах конкретними акторами. Їх взяли зі складу костюмів Українського театру. Експозиція знаходиться там на другому поверсі, і всі бажаючі можуть вільно її відвідати. Якщо цікавитеся, у вас є ще час встигнути побачити все на власні очі. Закриття експозиції 7 квітня. На Одеському залізничному вокзалі дарували посмішки та змінювали імідж. До перону прийшли клоуни і міми, а також учасники комедіади. Вони зібралися там, щоб розвеселити гостей Одеси з Республіки Білорусь та інших міст України. Їм потрібно було постаратися, аби пройти сувору перевірку на гумор від одеських коміків. Таке випробування пройшла і наша знімальна група.
Вони зустрічають гостей з Білорусі та України, дарують їм посмішки, перевіряють на гумор та ставлять печатки. Я пройшла гумор-контроль. А ви?
Біля перонів сьогодні день відкритих дверей посольства гумору в Україні. Кожного, хто виходив з потягів, клоуни заставали зненацька. Весело ловили гостей та за допомогою песика Тобіка ретельно оглядали їх багаж.
Это поисковая собачка, которая работает на фейс-контроле, на клоун-контроле, который стоит на Одесском вокзале.
Після огляду багажу наступне випробування. Гостей столиці гумору перевіряли на детекторі сміху. Якщо ти дійсно кумедний, тобі ставлять спеціальну печатку.
Готовы? Так, как зовут вас? Фамилия, имя, отчество!
Очень оригинально, очень необычно. Спасибо.
І чіпляють барвистий клоунський ніс.
Весело и неожиданно. Да, лучше бы проводили почаще. Такое вот.
Але це ще не все. Гості міста мали пройти через спеціальну клоун-рамку «Сміх шукача», заповнити сміхореєстраційні картки та обов'язково отримати заряд гумору. Інакше коміки залишалися незадоволеними.
Встречайте еще одного дурака.
Сегодня мы придумали такую акцию на ЖД вокзале. Мы часто приезжаем с гастролей и видим, какие грустные люди приезжают и уезжают. Таким образом, пришли поднять градус юмора у приезжих, отъезжающих.
А цей Мікі, як він себе називає, бив гостей по голові м'яким киймиком.
А это вышибать из них дурь, понимаете? Вот так вот. Сразу человек. И все, и уже такая.
Серед клоунів ось цей веселий золотий чародій. Він сам приїхав із країни-сусідки з Білорусі, щоб зустріти земляків разом з одеситами.
Люди видят серые города. И в последнее время такое количество событий произошло в мире, что люди перестали улыбаться. Смех – это то средство, которое продлевает жизнь.
І це не останній день веселощів. Зовсім скоро, в день сміху, 1 квітня, в Одесі пройде традиційна гуморина з карнавальною ходою і фестивалем клоунів «Комедіада». Євгенія Швіц, Анастасія Доманська. ФАКТИ.
Наразі назріли нагальні проблеми з фінансовою підтримкою переселенців зі східної України в Одесі. Вони залишилися без оплати проживання в одеських санаторіях. І їм відмикають опалення, світло і гарячу воду. Через це розвернулася конфліктна ситуація в Одеській обласній раді. Департамент захисту населення звернувся до департаменту фінансів з пропозицією перенаправити їм гроші від фонду оздоровлення незахищених верств населення для термінової оплати заборгованості за проживання переселенців в санаторіях. Для цього необхідно провести засідання з департаментом фінансів, який досі відмовчується.
Колізія виникла через те, що бюджетна комісія не збирається для вирішення нагального питання переселенців, а саме оплати їх проживання та комунальних послуг на території санаторіїв Одеси. Марія Гайдар наголошує, що цю ситуацію можна спокійно вирішити і ні в якому разі не провокувати конфліктну ситуацію двох соціальних груп населення.
Когда мы выделяли деньги на переселенцев, областной совет, мы как департамент социальной защиты и охраны здоровья, который это предлагал, мы выделяли деньги на переселенцев, выделяли на другие группы. И ни одна из этих групп, да, не может, мы не можем ставить вопрос так, что кто-то забирает деньги у кого-то. Мы можем говорить о том, что мы недостаточно поддерживаем людей, которые мы должны поддерживать, и о том, что должно быть сделано для того, чтобы этих людей поддержать. Но мы, конечно же, категорически нельзя говорить, что переселенцы и деньги на переселенцы отнимают деньги у инвалидов. Или что деньги на переселенцев отнимают деньги на оздоровление афганцев. Это очень опасно.
Переселенці звертаються до влади по допомогу, адже в них дуже скрутне становище, і вони вимушені потерпати від відключення світла і тепла.
Нам надо сейчас решать, сейчас. Нам выключили раз свет, нам выключили в пятницу свет. Мы сидели неделю без отопления, потом сидели без горячей воды. Мы инвалиды, поймите, мы не требуем ничего лишнего. Нам пообещало правительство, мы не уехали куда-то, мы приехали в Украину, спасите нас, помогите.
За словами Марії Гайдар, є два варіанти: або бюджетна комісія збирається для вирішення ситуації, або буде зібрана термінова сесія і вже на ній розглядатиметься це питання.
И мы поставим вопрос абсолютно прямо. Либо бюджетная комиссия собирается и решает этот вопрос сейчас, либо мы сейчас должны срочно собрать сессию, чтобы сессия решила этот вопрос.
В обласній раді сподіваються, що питання чимскоріш вирішиться і необхідні фінансування будуть проведені для потреб переселенців. Олена Логінова, Роман Прийомихов. ФАКТИ.
В Одесі викрито підпільний склад з підробленим шампанським. Там знайдено 7841 пляшку з етикетками шампанського іноземного виробництва, в яких знаходилася рідина невідомого походження, а також картонні коробки з корковими пробками для закупорки шампанського. Картонні коробки з фольгою та проволокою для закупорки коркових пробок, етикетки та маркування. Згідно висновку експерта, знаки для товарів і послуг, які нанесені на вилучений з одеського складу продукції, за графічними ознаками схожі з оригіналом, а за транслітерацією та семантичними ознаками тотожні. Проте надана на експертизу рідина є спиртововмісною міцністю 11,1% об'ємних одиниць, яка не відповідає написам на етикетці. Сума збитку компанії правовласника, продукцію якої підробляли зловмисники, склала декілька мільйонів гривень. На підставі рішення суду поліція направила контрабанду на утилізацію.
Мы продолжаем бороться с незаконным ввозом и распространением на территории Украины незаконной продукции. Данная и
Одеські поліцейські розшукали три викрадених автомобілі. Цьому передувало затримання на гарячому двох мешканців сусідніх з Одещиною регіонів, які біля одного з будинків на вулиці Бреуса в місті Одеса намагалися викрасти автомобіль Honda Accord, що належить 33-річному одеситові. Заволодіти авто зловмисникам допоміг сканер.
Они открыли водительскую дверь и завели его. Однако при попытке тронуться с места были задержаны сотрудниками полиции. За совершенное мужчинам объявлено подозрение в совершении уголовного преступления, предусмотренного частью 2 <clears throat> статьи 15, части 2 статьи 289 Уголовного кодекса Украины. По квалифицирующим признакам незаконное покушение на незаконное завладение транспортным средством, совершенное по предварительному сговору группой лиц.
Перевіряючи затриманих на причетність до інших автоугонів, скоєних протягом 2 тижнів у Малиновському районі, поліцейські провели санкціонований обшук в одному з автопідприємств. В ході обшуку в ангарі, що орендував один з підозрюваних, були виявлені та вилучені три автомобілі БМВ, які, ймовірно, були сховані там для подальшої розборки та продажу по автозапчастинам. Зараз слідством призначено низку експертиз, спрямованих на встановлення осіб, причетних до вчинення вказаних кримінальних правопорушень та повернення автомобілів законним власникам. Триває досудове розслідування. Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам лише гарних новин. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.